15 у Києві, вільній та непереможній столиці нашої України. В ефірі нацмарафону «Новини». Я Олена Морозова. За лаштунками працює команда телеканалу «Рада». Слава Україні! Євросоюз схвалив 17-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила висока представниця ЄС Кая Каллас. У пакеті, зокрема, передбачений ще сильніший удар по тіньовому флоту Росії. Йдеться також про додаткові індивідуальні санкції проти осіб і компаній, пов'язаних з оборонно-промисловим комплексом. Євросоюз і вже почав роботу над наступним санкційним пакетом проти РФ, бо санкції мають значення, запевняє Кая Каллас.
Today in the Foreign Affairs Council, we also have the intelligence report about how well Russia's economy is doing.
Сьогодні в Раді з питань закордонних справ ми також маємо звіт розвідки про те, наскільки добре йде економіка Росії.
And what we hear is that they are coming to the point where actually they have to rely on the supply chain.
І ми чуємо, що вони наближаються до точки, коли насправді їм доведеться покладатися на ланцюг поставок.
So the effect of the sanctions will be even bigger.
Тому ефект від санкцій буде ще більшим у найближчі місяці.
Russians want us to think that sanctions are not working, they're hurting you more than they're hurting us.
Росіяни хочуть, щоб ми думали, що, знаєте, санкції не працюють. Вони шкодять вам більше, ніж нам. Це неправда.
This is not true. We see this from
Санкції проти Росії розширила і Велика Британія. Це відповідь на масовану дронову атаку по Україні у ніч проти неділі. У списку сотня об'єктів військової, енергетичної та фінансової галузей. Ті, хто постачає обладнання для систем озброєння, під обмеження потрапили і ті, хто веде інформаційну війну проти України.
Останні удари Путіна ще раз показують його справжню суть як розпалювача війни. Ми закликаємо його негайно погодитись на повне і беззастережне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори про справедливий і тривалий мир.
І додам, що з вечора суботи військові країни-агресорки випустили 273 безпілотника по українських містах, що стало найбільшим натиском дронів за усю повномасштабну війну. Десятеро поранених у Херсоні. Вранці російський дрон поцілив по маршрутному автобусу. В усіх вибухові травми, різані поранення і контузії, повідомили в міській військовій адміністрації. Агресор вразив маршрутку з пасажирами о 7 ранку, розповів водій автобуса.
Звідси пішла вибухова хвиля, це повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз повийшло тут. Вибухова хвиля пішла ззаду.
А о 8:30 окупанти вдарили з артилерії по корабельному району Херсона. Снаряд влучив поруч з багатоквартирним будинком. Також п'ятеро поранених – це літні люди, які були вдома. Керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін виклав відео наслідків обстрілу. В оселях вибиті вікна, пошкоджені балкони та фасади. Через ранкові обстріли Херсонська окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни. Також опівдні російські війська знову вдарили по місту, поцілили по території об'єкта критичної інфраструктури. Ніхто не постраждав.
Російський дрон на Сумщині атакував селище Велику Писарівку. Поцілив у місце, де люди отримували гуманітарну допомогу. Є поранені. Це двоє чоловіків, повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Проводиться досудове розслідування за фактом учинення воєнних злочинів. І зранку через атаку безпілотника в Есманській громаді поранений староста села, повідомили в обласній прокуратурі Сумщини. За даними слідства, дрон вдарив по приватному будинку близько 10-ї ранку. Раніше голова Есманської громади Сергій Мінаков розповідав, що із понад 5 тисяч людей в громаді залишилося 480, решта евакуювалися. І крім того, в громаді внаслідок російської атаки пошкоджені гідротехнічні споруди. Про це повідомила Сумська ОВА у телеграмі. Наразі підтоплення населених пунктів немає. Рівень води стабільний, без підйому, йдеться в дописі. Ситуація під постійним контролем фахівців і в разі погіршення людей поінформують. А в ніч проти вівторка армія РФ запустила по території України 108 ударних дронів. Сили ППО працювали у північних та східних областях. 93 дрони знешкодили, 58 локаційно утрачені, повідомили у прес-службі повітряних сил. Шахеди та дрони-імітатори країна-агресорка запускала з Брянська, Шаталового, Орла, Міллерового та Приморсько-Ахтарська. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи Сил оборони України. А внаслідок дронової атаки є руйнування у двох районах Дніпропетровщини. Оборонці неба знищили три повітряні цілі. Про таке повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Павлоградському районі пошкоджене фермерське господарство. У Синельниківському є руйнування на території підприємства. Там також сталася пожежа. Російська армія минулої доби вбила жителя Донеччини у Сіверську. Ще шестеро людей зазнали поранень. Ворожа армія майже 30 разів обстріляла міста і села регіону. Про це голова Донецької обласної державної адміністрації Вадим Філашкін повідомив у телеграм-каналі. Є також руйнування, зокрема у селах Покровського району та Краматорського. Також у Слов'янську пошкоджено 7 будинків і підприємства, у Костянтинівці 2 будинки та об'єкт інфраструктури. Частина міста знеструмлена. Росія намагається виграти час, щоб продовжувати війну і окупацію. Про це президент України Володимир Зеленський сказав у телефонній розмові з фінським колегою Олександром Стуббом. Деталі повідомив у Телеграм. За його словами, поінформували один одного про контакти з партнерами. Також обговорили деталі вчорашньої розмови з президентом США Дональдом Трампом. Головне, щоб дипломатія заради миру була скоординована та налаштована на справжні результати, зауважив президент.
3 роки тому, 20 травня, завершився вихід українських захисників із Азовсталі. Завод був останнім рубежем оборони в Маріуполі. 86 днів спротиву, 82 з яких у повному оточенні. Під обстрілами, без ліків і ротації, бійці трималися у підземеллях, рятували поранених. Після виходу – полон, тортури, теракти з боку Росії. Як це було і що згадує один з бійців Азову в матеріалі Карини Подленко.
3 травня цілу ніч по території заводу «Азовсталь» працювала ворожа корабельна артилерія, ствольна артилерія, скидалися надважкі авіаційні бомби. Триває потужний штурм території заводу «Азовсталь» за підтримки бронетехніки, танків, зі спробами висадки десанту за допомогою катерів та великої кількості піхоти.
Маріупольський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З 25 квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
В той час уже бої йшли безпосередньо на самій Азовсталі, уже повністю місто контролював ворог. Наші підрозділи були на Азовсталі і вже навіть частково деякі місця на самому заводі вже були теж під контролем ворогу.
Під землею, під шквальним вогнем, в повному оточенні, без можливості перепочити. Маріупольський гарнізон, попри все, продовжував триматися. Кожен день безперервні бої та атаки з повітря, з моря, із землі.
Постійно ворог намагався нас придушити і максимально вразити І якщо в стрілецьких боях ми ще могли чинити опір, то якось протиставити себе артилерії, авіації, флоту, то у нас вже можливостей не було.
Бої на межі виснаження. Лікарі працювали без сну і медикаментів.
Було багато, дуже багато поранених, на жаль, у лікарів, які творили просто дива, рятуючи в тих умовах, рятуючи сотні життів. Ну, це просто надзвичайні люди, але в тих умовах це було дуже важко. Не було навіть крові або фізрозчину для переливання.
Сам боєць Азову на псевдо Нікополь працював пресофіцером бригади, також допомагав побратимам, виконуючи бойові завдання в групі швидкого реагування. Під час одного з таких отримав складне поранення.
Ворожий снайпер поранив мене в голову і шию. Це було важке поранення. Одразу передали, що я 200-й, загинув, але потім я ще почав якісь ознаки життя проявляти. Мене змогли евакуювати. Після поранення було важко взагалі якось формувати думку, будувати речення. І тому я допомагав іншим виконувати їх роботу. І, скажімо так, до здачі в полон такі питання не розглядалися, всі були налаштовані на продовження опору і, скажімо так, готувалися до останнього бою.
86 днів героїчної оборони Маріуполя, 82 з яких у повному оточенні. Гарнізон відтягував на себе переважаючі сили противника. Саме завдяки цьому подвигу наших воїнів Україна отримала критично необхідний час у перші тижні повномасштабного вторгнення. 16 травня 2022 року оборонці Маріуполя почали виходити з Азовсталі.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Нас зібрав Редіс, командир Азову. Він сказав, що є наказ Верховного головнокомандувача, що ми маємо здатися в полон. З ворогом були певні домовленості, на яких умовах ми будемо здаватися. Ми маємо справу з Росією і, скажімо так, довіряти їх словам не можна. І в результаті ті умови перебування в полоні, які нам обіцяли, Вони були порушені, і це призвело до того, що були постійні катування, знущання, побиття, допити жорстокі.
Близько 850 азовців і далі продовжують перебувати у російській неволі. 129 бійців отримали незаконні судові вироки російської юстиції. Ще понад 30 справ у процесі розгляду. Українські військовополонені піддаються постійним тортурам, знущанням та допитам. За 3 роки вдалося обміняти 485 бійців. Карина Подленко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».